Мені дуже боляче це спостерігати, те, що зараз у нас відбувається. Мені було дуже боляче спостерігати те, що відбувалося з спробою позбавити НАБУ і САП незалежності. І мені дуже боляче спостерігати зараз за цим, за цією справою щодо розкрадань в енергетиці. Тому що я розумію, наскільки висока ставка зараз є перед нашою державою. Тому що я розумію, що якщо в нас все так буде далі відбуватися, якщо ми не будемо змінюватися, якщо ми не змінимо наші взаємовідносини між владою та суспільством, то на нас може чекати болюча неприємна поразка, яка призведе до зникнення української державності. Ми вже заплатили як нація, як держава занадто високу ціну. І просрати нашу державність через те, що якомусь е, чорту захотілося нажитися на енергетиці під час війни, це буде максимально тупо. Я не хочу, щоб у нас так відбувалося. Я хочу, щоб ми сьогодні, українська нація, українська держава, в широкому розумінні, були об'єднані і сконцентровані на досягненні одного єдиного результату – завдання стратегічної поразки Російській Федерації. Але, здається, не у всіх є намір досягти саме цього результату. У когось інші цілі, як ми бачили з вчорашніх матеріалів, які опублікувало Національне антикорупційне бюро. Разом із тим, друзі, я пишаюся тим, що в нас є такі громадяни. Я пишаюся, що в нас є громадяни, які говорять про проблеми, які є в нашій країні, які виходили на протести, які не побоялися, які захищали інституційну незалежність антикорупційної інфраструктури. Це доводить, що ми є вільною демократичною нацією, яка живе зараз так в дуже важких умовах і з багатьма обмеженнями, але все одно залишається вільною і демократичною. І це те, що нас і відрізняє від росіян. Чи деморалізують мене такі новини? А вже ж деморалізують, як і вас, напевно. Але чи привід це опускати руки? Ні, не привід. Тому що завдяки тому, що українці борються, в тому числі за свої права, в тому числі всередині своєї держави, і з'являються потім розслідування. І ми маємо можливість далі жити у своїй вільній країні.